Христос воскрес! Слава Господу нашому Ісусу Христу! Мир і благодать вам, браття, сестри. Знаєте, буває завжди, завжди Христос воскрес. Другі там улыбаються, думають, от на постійно, знаєте, а Він дійсно воскрес. І воскрес в наших серцях, якщо ми його прийняли, і слава Йому. Я хочу зачитати разом з вами першу книгу Самуїла, 17 розділ із 17 вірша. І сказав Єсей до сина свого Давида: візьми-но для братів своїх ефу цього праженого зерна і 10 цих хлібів, та віднеси скоренько до табору, до своїх братів. А цих 10 кусків сиру віднесеш для тисячника, розізнаєш про поводження братів своїх і вивідай про їхні потреби. А Саул і вони та всі ізраїльтяни були в долині Еві, воювали з филистимлянами. Амінь. Знаєте, дорогі браття, сестри, ми буває, получаємо, у нас буває такі проблеми возникають, що ми буває думаємо, що їх ніяк не можна рішити. І буває така ситуація, що думаєш, невже це рішає? Знаєте, що людям неможливо, Богу можливо все. І, знаєте, читаючи Слово Боже і дивишся, як Давид довіряв Господу. І як рішав він ці проблеми. Як Давид, який був ще хлопцем, завжди пас овець, і скільки він боровся із звірями і охороняв цих овець, і він, знаєте, все довіряв кому? Тільки Богу. І коли появляються проблеми, то ти думаєш, як же їх рішити? Знаєте, колись була ситуація, я прийшов тільки до Господа і думаю, а як же рішити проблеми? Думаю, як воно буде, не знаю. Знаєте, Бог так все розставив на такі всі місця, що я думаю, Господі, це тільки Ти. Це тільки в Твоїх руках. І Я хочу порозсуждати разом з вами, як Давид рішає проблеми. І як відбувається у цьому розділі такі три зустрічі. І перша зустріч – це розмова з Голіафом у Давида. Ми читаємо 45 і 46 вірш, в якому написано: «Сказав Давид до филистимлянина: ти йдеш на мене з мечем і списом та ратищем, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога військ Ізраїлю, які ти зневажав. Сьогодні віддасть тебе Господь у мою руку, і я поб'ю тебе, і відтяну голову твою з тебе. І дня цього я дам падло филистимлянського табору птаству небесному та земній звірині, і пізнає вся земля, що є Бог Ізраїль». Дивіться, давайте представимо таке поле битви, собралися війська, і мужі сильні там були. І знаєте, тут один велетень, який 40 днів закликає, хто буде боротися зі мною. Знаєте, куди він не підходив, всі розбігалися. Всі не хотіли з ним боротися і вступати в бій. І отак задумавшись, 40 днів, да? І ніхто, ні один сміливець не знайшовся. І тут Давид, такий хлопчик, прийшов і говорить: я сьогодні тебе відкрутив голову. От подумай, да, от цю як от таку, це сцена така, да, от взять і подивитися, які сильні мужі, який стоїть велетень і хлопчик, і говорить. І що він каже? Саме головне, що сказав Давид, що є Бог Ізраїль, що я довіряю тільки Богу. І Давид, дивіться, довіряє тільки Богу. І Давид не може мовчати. Він прийшов, подивився, так, коли його послав батько, він прийшов перед цим, дивиться і говорить: як це може так? Дивіться, що це він поносить Господа? Оце велетень 40 днів ходить, поносить Господа, і все, що це ви всі так дивитесь? Дорогі браття і сестри, давайте вспомнимо кожен себе, от коли ми прийшли в церкву, да? А потім, коли ми прийняли Господа в своє серце, перше кохання, і що нам хотілося більше всього? А нам що хотілося? Щоб більше піти, розказати, який чудний, дивний наш Господь.
Я не знаю, я знаю, знаєте, у мене було, коли я прийшов до Господа, це все перевернулося. Мене Господь повернув на 180 градусів, і мені хотілося розказати, що який дивний, чудний Господь, який благий, який з'явив до мене милість. І я думаю, Давид теж надіявся тільки на Бога. Давид говорив, як це так? Ну, Богу можливо все, я йому довіряю. І Давид пішов проти Голіафа. Апостол Павел наприкінці свого життя, коли йде в Єрусалим і в Ефес, він зустрічається з пресвітерами, і вони говорять йому: не йди, не йди в Єрусалим, бо тебе жде там що? Смерть. Відповідь Павла, апостола Павла. Дії апостолів, 20 глава, 24 вірш, 20 розділ, 24 вірш. Написано. Але я ні про що не турбуюсь і свого життя не вважаю для себе ні цінним, аби скінчити дорогу свою та служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, щоб засвідчити Євангелія благодаті Божої. І Филип'янам першому розділі 21 вірші написані такі слова. Бо для мене життя Христос, а смерть надбання. Дивіться, який приклад нам дає, да, апостол Павел. Отак як Давид довіряє Господу, так апостол Павел говорить, життя для мене Христос. Це тільки Христос. Довіра тільки Господу. І друга зустріч така, це із старшим братом, коли Іліавом, коли зустрівся Давид. Це у 17 розділі, якому я читав, тільки в 28 вірші написано. І почув Еліав, що його найстарший брат, як він говорив до людей, і запалився Еліав гнів на Давида, і він сказав: чого зійшов ти? І на кого ти позаставив трохи тієї отари в пустині? Я знаю зарозумілість твою та порожнечу твою серця, бо ти зійшов, щоб подивитися на війну. Дивіться, старший брат, сразу, знаєте, у нас більше, коли ми Багато, да, хочемо йти за Господом, коли люди прийшли до Господа більше. Більше деякі йдуть в протистояння, проти які виникають. Це саме більше заважають у цьому. Хто саме більше заважає? Це рідні. Це рідні. І більше всього рідні десь тебе хочуть більше десь чомусь сказати, направити, навчити, смотря що сказати і що навчити. Ну, багато є таких прикладів, де вони заважають, де наоборот, хочуть, щоб по-їхньому було. Знаєте, і старший брат думає, що ти прийшов сюди, що тобі тут малому робити, тут ми з такими, тут дивись велетень які, тут ми от ідемо. Но старший брат, ну ти ж не бажання не з'явив таке, да, піти проти велетня? Ні. А дивіться, Давид, чого він пішов? Бо він з Богом, він довірився Господу. І коли Христос здійснював своє служіння, да, священники, фарисеї, які говорили про нього, все, що ти робиш, від самого сатани. Дивіться. Фарисеї, коли дивилися на Христа, коли він все, скільки робив, да, скільки виліковував людей, скільки чудес робив, вони всі, вони розуміли, вони завидували йому. Вони говорять, це ти робиш все від сатани. А взявши, вони добре знали Писання, закони, але вони все одно не восприймали нашого Господа Ісуса Христа. І третій момент – це дивитися на Бога. І два таких моменти Давида із Саула. Це вірш 33 у цьому ж розділі, 17 написано. І сказав Саул до Давида: ти можеш піти до того филистимлянина битися з ним, бо ти не можеш піти до того филистимлянина битися з ним, бо ти малий, і він вояк від своєї молодості. Дивіться, що каже Давид в 36-му. Він зразу починати, ну я 36-й вірш уже візьму. І лева, і ведмедя побивав твій раб. І цей необрізаний филистимлянин буде як один із них, бо він зневажав полки живого Бога.
Об'ясняє, да? Саул йому каже: тобі що, ти нема чого там робити, ти малий. А він каже: я, дивіться, вбиваю медведя і все. Ну, він зневажив полки живого Бога. І приходячи в церкву, да, ми збираємося що? Прославити Господа нашого Ісуса Христа. Знаєте, за сторони, коли люди приходять, які ще ні разу не були, і вони перший раз, коли приходять, не в кожного, ну в багатьох, знаєте, є такі, вони думають, не можу поняти, про що це вони тут всі виступають проти світу, проти миру, а все говорять про Господа, що мир такий, у мирі беззаконня, от коли буває про проповідь, да, і другі задумуються, ну чого вони от про це все время? А Господь показує, що тільки що? Тільки церков, а церква чия? Це Божа. І коли церква Божа, це коли проблеми рішає Господь, церква Божа молиться за все. І знаєте, коли у нас виникають проблеми, і ми, буває, дивимося не на Господа, а дивимося на Голіафа. І думаємо, рішаємо, ну як рішити ці питання, як все. Знаєте, буває, рішаєш ті питання, а про Господа і не споминаєш. І думаєш, ну як рішити те, як рішити те, як рішити те. А потім, коли дійсно підходиш в тупик, Господи, благослови, поможи. Господь каже, а чого зразу до мене не обратився? Чого зразу до мене не обратився? І, знаєте, дорогі браття, сестри, я хочу побажати кожному із нас, із вас, щоб завжди ми довіряли Господу, нашому Ісусу Христу. Щоб ми дійсно у такі хвилини, які є проблеми, обращалися зразу не до Голіафа, а до Бога. То що послання римлянам 8 главі 31 вірші написані такі слова. Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Я бажаю, щоб завжди ми довіряли нашому Господу Ісусу Христу і завжди розуміли, що тільки Господь може рішити всі наші питання. Йому за все слава, честь і поклін Отцю Сину, Святому Духу. Амінь. Склонимо коліна, помолимося, поблагодаримо нашого Господа.
Дорогий Господь, я славлю, я поклоняюсь Тобі, єдиному Богу. І також, Господі, слава Тобі за те, що Ти знайшов мене в цьому мирі, привів до себе, назвав своїм сином. І також, Господі, що Ти укріпляєш, наставляєш і показуєш мені, і показуєш і через Давида, і через апостола Павла, Господи, як дійсно вони довіряли Тобі, і всі остальні пророки, Господі. І, Боже, укріпи, утверди, щоб дійсно я у будь-який момент не обращався і не дивився на Голіафа, дивився і обращався тільки до Тебе і довіряв тільки Тобі, Господі. Бо Ти єдиний Бог і немає іншого. І також, Господі, якщо Ти за нас, то хто проти нас, Господі? Я знаю, що Ти любящий, милостивий Господь. Благослови, Господі, нашу общину, укріпи, утверди, щоб дійсно ми йшли істинним Твоїм шляхом, не входили ні вправо, ні вліво, а тільки йшли за Тобою. Так, Господі, благослови всіх больних і немощних, зви милість до них, ісцели, кого Тобі угодно, укріпи, утверди, щоб завжди були Тобі вірні до кінця. Благослови ті, хто упав, підійми, Господь. Благослови, Господі, молодь нашу, укріпи, утверди, щоб вони завжди йшли за Тобою, були вірні Тобі до кінця. І благослови наших рідних, близьких, дальніх, які ще не вірять в Твоє серце, приведи їх до себе. Тобі, Господі, за все слава, честь і поклін, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.